Anker сто сорок ват – це зарядний блок для тих, хто хоче один адаптер замість чотирьох. І зараз розберемось, чи справді він вартий своїх грошей. Ця модель на сто сорок ват із підтримкою P D три один та GaNPrime, тобто вона реально може швидко заряджати потужні ноутбуки, включно з MacBook Pro без втрати швидкості. Тут чотири порти, три U S B C і один U S B A. А головне, зарядка сама розумно розподіляє потужність між пристроями. Підключаєш ноутбук, смартфон і, наприклад, iPad. І все заряджається стабільно, без перегріву і просідань. GaN-технологія робить блок компактним, а система захисту Active Shield постійно контролює температуру, що важливо, якщо зарядка працює цілий день. Це ідеальний варіант для робочого столу, подорожей або коли хочеш мінімум кабелів і максимум порядку. Але якщо ви заряджаєте лише телефон або легкий ноутбук до шістдесяти п'яти ват, ця модель буде надлишковою. Anker сто сорок ват – це про універсальність, надійність і комфорт для тих, хто працює з технікою щодня. Тож брати чи ні? Брати, якщо потрібен один потужний зарядний центр для всіх твоїх пристроїв.